Андрій, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся ось це?
Бурю отвіри для анкера.
Да?
Так.
Мені от цікаво завжди було, як ти дізнаєшся оцю глибину, скільки його беруть? Тебе тут ні мітки, нічого немає.
Так, ну дивіться.
Як ти все знаєш?
Якщо ти їх ставиш кожен день, то ти вже на впевненому буриш, наскільки тобі треба.
Угу.
Якщо для початківця, якщо ви глибше пробурите, нічого страшного немає. У вас анкер
Ось таке, да?
16 сантиметрів, так.
Ага.
Є, якщо ви от не впевнені, що вам достатньо, пробурили трохи, виняли.
Заміряли, да?
Так. Анкер туди не бажано всувати, бо він потім погано буде вилазити.
Не вийде, да?
В нього є гвіздок в комплекті, який вставляється сюди.
Ага. Ага.
Винімаєте гвіздок, і у вас вже дивитесь. О, бачите, провалився, да.
Є глибина, да? Ну трішки, треба трішки глубже, да, його зробити?
Да. Бачите, він ось шатається. Ми просто беремо і досверлюємо.
Ага. І досверлюємо. Ось такий лайфхак від наших сервісників, які встановлюють підіймачі. Так що, якщо хтось захоче сам встановити підіймач, ми зараз знімаємо вам покрокову інструкцію. Все заради вас. Компанія GRAND ІНСТРУМЕНТ.